Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Добрий день, діти! Добрий день, Незнайко. Незнайко, я бачу, в тебе гарний настрій.
Так, і на це є особливі причини. Мені подарували книгу. Вона така, така,
Така, яка?
така, що мені знадобляться особливі слова.
Я знаю, вони повинні відповідати на питання яка.
Дякую, я спробую. У мене в руках цікава, кольорова, наукова книга. Я зрозумів, щоб точніше, краще описати предмет, слід використовувати слова, які позначають ознаки предмета.
Саме так, для того, щоб точніше і краще описати предмет, використовують слова ознаки предмета. Слова ознаки відповідають на питання які, яка, яке, який. Книга яка? Цікава, кольорова. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Скажи одним словом». Умови гри такі. Я буду промовляти словосполучення, а ви замініть його одним словом, називаючи слово назву ознаки. Наприклад, драбина виготовлена з металу. Яка драбина? Металева. Тарілка виготовлена з фарфору. Яка тарілка? Правильно, фарфорова. Олівець виготовлений з дерева. Який олівець? Правильно, дерев'яний. Глечик виготовлений з глини. Який глечик? Так, правильно, глиняний. Молодці, так тримати. Давайте пограємо ще. Я буду промовляти слова, а ви оберіть лише слово, назву ознаки. Слухайте уважно. Починаємо. Спів, співучий, співати.
Правильно, співучий. Наступні слова. Веселощі, веселитися, веселий. Так, правильно, веселий. Слухаємо далі. Ранній, ранок, рано. Саме так, ранній. Молодці. Пограймо в знайому гру «Скажи навпаки». Я називаю слово, а ви називаєте слово навпаки. Великий. Правильно, малий. Короткий. Так, довгий. Важкий. Саме так, легкий. Повна. Так, порожня. Веселий. Так, сумний. Відмінна робота. Молодці. Діти, наше заняття підійшло до кінця. Що ви робили на занятті? Що вам найбільше сподобалося? Так, ми з вами дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!